Привіт! Зараз проведемо розіграш, який ми робили в відео про найкращий в світі андерквілт для туристичного стільця, який зробили ми. Ви, до речі, за півтори доби розхапали всі андерквілти для стільців. Ми вже отримуємо гарні перші відгуки, за що я вам дуже вдячний. І також вдячний, що за ті самі півтори доби ми з вами зібрали необхідну суму. Але оскільки я обіцяв, що розіграш буде тривати до 16 числа, то ми вже чекали 16 числа, а потім чекали ще 2 дні, доки Олександр з'явиться на зв'язку, щоб дати мені доступ до своєї банки, щоб я провів розіграш. Тож дякую всім, хто брав участь в розіграші, дякую всім, хто замовляв андерквілти для стільців. Наступна партія буде відшиватись під кінець місяця, я знаю, багато хто її чекає. Все буде. Дуже дякую вам за довіру. Отже, тепер щодо розіграшу. Зібрано 173 тисячі 621 гривня. Дуже круто. План був зібрати 150 тисяч на ремонт автівок. Хлопцям, само собою, такі суми потрібні регулярно на ремонт автівок, бо вони виходять з ладу. Але якщо ми навіть трошки їм допоможемо, то вже дуже круто. Отже, розігруємо серед кратних поповнень. Розпочинаємо запис відео обов'язково, дозволяємо всі доступи. Так, кратність поповнення в нас 100 гривень. І переможців у нас буде два. Буде два комплекти стільчик плюс андерквілт для нього. Так, і все потім мені на мейл прийде. Показуємо наших учасників. 442 учасника. Мега круто. 472 поповнення. Отже, буде у нас два переможці. Перемішати та розіграти. І зараз ми дізнаємось, хто отримує по комплекту Underquilt плюс стілець. Отже, це, схоже, хтось не з Монобанку, тобто контакти мені прийдуть на пошту. І Петро Т. з Монобанку з донатом 100 гривень. Отримуйте, хлопці або хлопець і дівчина, по комплекту стілець Underquilt. Дуже вам дякую за участь. Всім дякую за участь. Петро і Аноніма вітаю з перемогою. Будемо дізнаватись контакти і надсилати призи. І вже скоро побачимося, думаю, під кінець цього тижня або на початку наступного з новим класним розіграшем і з новими класними призами. Всім дуже дякую. Па-па.